Вітаю, друзі! Ви на каналі Теплі казки про найдорожчих. Сьогодні я хочу розповісти вам казку про Таю, Ярославу і магічний безлад. Читає Божена Дар. Жила була в чарівній столиці України Києві дуже дружна родина. У цій родині були дві сестрички – Тая – вісім років і Ярослава – шість років. Тая була веселою мрійницею, яка обожнювала м'які іграшки, косметику та всілякі атракціони. А Ярослава дуже гарно співала і читала вірші. І завжди знаходила щось цікаве навіть у найпростіших речах. Вони мали свою кімнату, простору і затишну, але там постійно жив дивовижний дух безладу. Цей дух мав своє ім'я – Бардасик. Ніхто його не бачив, але його витівки завжди були помітні. Ось, наприклад, Тая збиралася до школи і десь поклала свою улюблену ляльку. Вже через хвилину Бардасик ховав її під купою книжок. А Ярослава, граючи, раптом не могла знайти свій синій фломастер, бо Бардасик вже заховав його під подушкою. Мама щоранку заходила в кімнату, бачила цей творчий хаос і зітхала. Ну як же так, дівчатка? Я ж вчора тільки все прибрала. Та Тая і Ярослава лише хитали плечима. Вони обіцяли прибрати, але Бардасик завжди був на крок попереду. Одного разу мама вирішила діяти хитріше. Вона знайшла стару книгу про домашніх духів. Виявилося, що таких, як Бардасик, можна подружити. Але є одна умова. Духи не люблять порядок. Щоб подружитися, треба навчитися тримати кімнату чистою. Мама розповіла цю історію дівчаткам. Спершу вони не повірили, але вирішили спробувати. Наступного дня вони разом з мамою розклали всі іграшки, книги й олівці на свої місця. Дивно, але Бардасик навіть не намагався щось розкидувати.
Через кілька днів у їхній кімнаті стало так затишно, що сам дух почав їм допомагати. Якщо Тая випадково залишала м'яку іграшку на підлозі, Бардасик ніжно клав її на полицю. А коли Ярослава забувала свій пензлик, він сам стрибав у пенал. З того часу в кімнаті сестричок завжди панував порядок. А Бардасик став їхнім невидимим другом, який дбав про те, щоб усе було на своїх місцях. А мама більше не зітхала, заходячи у кімнату, а з радістю усміхалася. Ось бачите, дівчатка, разом ми справжня команда. І жили вони довго і щасливо у своїй теплій, чистій і затишній домівці. На добраніч.